Якщо ви приготували свої карточки, подивіться на екран і викладіть цифри
Давай тобі всіх.
від одного до п'яти. Христинка, подвинь трошки свого тигрика в сторону, щоб ми тебе добре бачили. От, він з нами.
Вот, один, два, три, четыре, пять. Вот так.
Я хочу.
Надо.
Я хочу.
Нет, это должно быть последовательно.
Я хочу.
Це котик?
Смотри, один. Смотри сюда.
Добре, це кицька, я бачу.
Смотри.
Смотри, как надо
Дякую, що показала мені.
Молодец.
попал.
Так, Слава, іще нахили покажи. Іще перевертай. Піднімай планшет і перевертай його. А то ми бачимо тільки Яся, мол, один, два, три, чотири, де п'ять. Бачу, бачу, молодець, Яся. Так, Христинка, ти вже виклала?
Один, один, два, три, четыре, пять.
Так, Христинка щось у нас подвоїлась. Молодець. Чотири, п'ять. Ви ці цифри всі зна...
Один, один, два, три, чотири, п'ять.
Молодець, Христинка.
П'ять.
Молодець, Мирослава.
Пять вот это будет точечка внизу.
Так, Христинку пробую показати.
Было.
Да.
Вот.
Я было.
Христинка, ти вже виклала по порядку цифри?
Если перевернуть, то будет девять.
Так, ми чекаємо на Христинку. Вона вже, мабуть, виконала. Так? Бачу, бачу, видно, видно, молодець, я вже побачила. Ага, добре. Так, а тепер ваші карточки лежать, а ми продовжуємо далі. Порахуйте.
Она
Так, Мирослава, ти вимкнула екран.
Ясечка, считай, сколько тут должно быть.
Было.
Будь ласка, вімкни зображення.
И на картинку смотрим.
Слава.
На картинку смотрим, считаем, сколько
Я я.
Так, ти з нами.
цифр на картинке.
Добре.
Можна я перший?
Порахуйте пташок. Які це пташки прилетіли?
Яся, сколько картинок?
Як вони називаються?
один, два, три, четыре, пять.
Синички з жовтим пузиком. Скільки їх? Скільки їх? Яся.
Скажи, скільки їх, Яся?
П'ять.
Пять. Четыре, пять.
Покажіть карточку з відповідною цифрою.
Покажи цифру. Ти показуєш.
Так, показуємо. Мирослава, так, Христина молодець, далі, бачу. Молодець, Мирослава. Яна, ми тебе чекаємо, показуй цифру.
Ні, вона вже давно показала.
Ага, п'ять, добре, молодці, порахували пташок. А тепер покладіть карточку, візьміть свою ліву або праву ручку і порахуйте, скільки на ній пальчиків.
А скільки пальчиків на руку?
Один, два, чотири, п'ять, п'ять, п'ять,
Четыре, два, три,
Скільки?
п'ять,
П'ять.
четыре,
п'ять, п'ять.
Так, молодці, цифра п'ять.
Скажи, скільки пальчиків, кажи.
пять.
Далі рухаємося.
А если так?
Подивіться, бачу, Христинка уважна.
Смотри, Ясечка, дивись сюди на дерево.
У нас у зимовому лісі на
Два.
На дерево дивись, Ясечка.
дерево дуб і ялинка.
Это
Скільки на ялинці сидить синичок? Покажіть цифрою.
І синичка сидить на дереві, на ялинці.
На ялинці покажіть цифрою.
Читай.
пять, пять,
Кажи циферкою.
Так, Мирослава, бачу, молодець.
Три,
Правильно.
три,
Далі. Христина, покажи карточку, зразу показуй цифру. Яся, показуй.
Так, молодець, Христина.
Так показывай.
Ясю чекаємо. Так, молодець.
Она перевернула.
А скільки тепер покажіть карточку, скільки на дереві сидить синичок?
Ты ж правильно показывай, вверх ногами. А скільки на дереві сидить синичок?
Мирослава, далі від екрана.
Раз, раз, два, два.
Ясечка, скільки на дереві? Ясечка, на дереві скільки сидить синичок?
Я, е,
Два.
Отут.
Мирослава, далі від екрана постав цифру, щоб було
Два.
На.
ось так. Пок- мо- Ось так тримай, молодець.
Показывайте, показывайте.
Яна молодець і Христинка молодець із кицькою.
Ти.
Правильно показали.
Правильно, умничка. Яка ти умничка.
Наступне завдання. Ось до нас прилетіли хто?
Смотри, Ясечка.
Хто це?
Хто це, Ясечка? Хто це? Ну скажи.
Як ця пташка називається? А, дівчата? З червоним.
Снегури.
Снігурі, правильно, Христинка, снігурі. У синички жовтий животик, а у снігурів червоного кольору. Покажіть мені цифрою, скільки снігурів на дереві. Порахуйте і покажіть.
На дереві скільки снігурів, Ясечка?
Раз, два, три, четыре, пять.
Та я. Ну, скільки синички?
Е, Христина, а, ні, Слава, уважніше.
Один, два, три.
Слава, уважніше. Порахуй на дереві. Молодець, Христинка з кицькою показують чотири.
Покажи, сколько снігурів сидить. Циферку покажи.
Яся, я тебе чекаю.
Я хотела показать, а ты мне не дала.
Що там трапилось? Що там вона хотіла показати, а, Слава?
<laughs>
Не знаю.
Так.
Так покажи, вот так. Не показывай верхнюю сторону.
Слава, покажи нам цифру чотири.
Це чотири чи три?
І так, і Яна показує чотири.
Чотири?
Молодці, дівчатка, правильно.
И обратной стороной показывай.
А тепер скажіть, скільки на ялинці снігурів? Покажіть цифру відповідно.
А сколько на ялинці сидить? Скільки?
Один. Так, Слава є, молодець, Христинка, Яночка.
На ялинці сколько сидить? Покажи.
Ми чекаємо.
Яночка, не обратной стороной.
Ну, я зрозум...
Покажи.
я зрозуміла, що вона зворотньою стороною, нічого, показуйте.
Ну, вот так, вот так показывай.
Є, бачимо. М- Яна, молодці, дівчатка, всі молодці.
Ты ж показывай не к себе, а учителю показывай.
А тепер уважніше покажіть цифрою, скільки снігурів на ялинці.
Я.
Порахуйте і покажіть цифрою.
Скільки снігурів на ялинці? Показуй.
Раз,
Так, Слава, витягуй пальчики.
два,
На ялинці скільки?
Слава, показуй нам цифру, скільки на ялинці сидить снігурів. Так, молодець, Христина і котик, Слава молодець, і Яся, ви просто супер, дівчатка.
Показывай, только к... ну, вот так показывай. Вот так.
А скільки на дереві? Молодець, Мирослава зразу показала.
А скільки, скажи, скільки на дереві? Будь здорова. Скільки на дереві?
пять,
Так, показуйте, скільки на дереві.
Покажи. На дереві. Только той же стороной показывай.
Два. Молодці, дівчатка, молодець, Христина.
Лисочка, ну, ну что ты специально показываешь вот так?
Вот, Яночка, молодець, бачу, гарно ви все зробили. Дівчатка, ви такі розумнички.
Молодець.
Наші хлопчики трошки прихворіли, але вони теж розумні, Матвій і Ілля. Ми на них будемо чекати на занятті. Так, а наступне завдання, скажіть, скільки ялинок і скільки дерев?
Ясечка, ну дивись, Ясечка. Будь здорова.
Скільки ялинок, Ян?
Скільки, скільки ялиночок, скільки Яночок, скільки дерев?
раз, раз, два,
Скільки ялиночок?
Ні, ні.
три, один, два, три, чотири.
Христина, скільки ялинок?
А де цифра чотири?
Чотири.
Покажи.
Так. Яна, скільки ялиночок?
Вона вже сказала, скажи ще раз, повтори.
Чотири. Так, молодці.
Чотири.
А скільки дерев?
Правильно. А скажи, будь здорова.
Христина, Яна, Одне дерево.
А дерев скільки, Ясічка?
А дивіться, із яких цифр утворилось число п'ять? Чотири ялинки і одне дерево. Правильно Христина показує, одне. Так, ось з таких цифр у нас утворюється число п'ять.
Здорово.
А скажіть, ось дітки зібрались на прогулянку. Назвіть, який у них одяг має бути взимку?
Який одяг треба Максим?
Шапка, шапка, е,
Теплий, а ще як можна сказати?
шапка,
Який одяг?
Зимовий. Що ми, що ми одягнемо на прогулянку взимку?
зима.
Ану, називайте, давайте з голови.
Ой,
Теплое.
Шапка,
тепле, да, шапка, дальше що?
теплий світер,
Э, наверное,
штани теплі.
я куртка.
Скажи.
Так, куртка, правильно, Яся. На руки ми що одягнемо?
А на ножку що?
А коли коли
Рукавички. На ноги ми що взуємо?
Чоботи, да?
Що ми взуємо
Чоботи.
чоботи,
на ноги?
Это сапоги?
Чоботи. Так, якщо буде дуже вітряно,
А штани надінем теплі?
Да.
ми на шию одягнемо що?
Скажи. А на шию що? Шарф?
Шарф.
Да.
так.
А скажіть, дітки правильно одягнулись?
Это
Ось вони тут зображені, правильно? По, по зимовому?
Дівчата, е, одна ні, одна ні.
Одна ні, чому?
То, то не, не холодно.
Можливо, в неї куртка інша, але вона в ша- всі в шапках. А порахуйте, скільки дівчаток, скільки хлопчиків.
А ну, порахуй, скільки дівчат, а скільки хлопців.
Я, я, я хлопчики. Один, два, три. Три,
Скільки три хлопчика і скільки дівчаток?
Так вот, Колик.
три, дівчата.
Один, два, три.
Раз, два, три. Три.
Мальчик.
Так, правильно, молодці.
Один, три.
Ну, а тепер, щоб нам не замерзнути, ми порухаємося трошки, піднімаємось.